Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про небезпечні знахідки на вулиці, а також про такі речі, як касетні заряди. Що ж це таке? Отже, зараз у нас непростий час, а саме війна. Тому треба бути в 100 раз обережнішими, ніж зазвичай. Ми вже з вами говорили про небезпечні знахідки на вулицях, так? Що не можна підбирати іграшки, телефони, щось, що блистить, сумки чужі, будь-які речі, які ви знаходите на вулиці, якщо ви їх побачили, їх до рук не варто брати, адже це може виявитися вибухонебезпечний предмет, наприклад, міна. Всі ми знаємо, що таке міни з кінофільмів, але, на жаль, зараз у нас така реальність, що міни використовуються нашими противниками у війні. Саме тому треба бути дуже й дуже обережними. Міна – це вибухонебезпечний пристрій, який може призвести до смерті людини, тварини та всього навколишнього, якщо на неї натрапити. Перш за все, треба пам'ятати, що міни дуже ретельно ховаються. Їх ховають у ґрунті, у воді та навіть у траві. Вони також схожі за кольором, такого ж кольору. Темно-зелений, світло-зелений, так? Тому ми можемо їх не побачити. Тому наразі дуже небезпечно виїжджати за межі міста. Не можна цього робити, адже територія зараз України в більшості своїй замінована, тобто несе небезпеку ліси, поля та відкритий простір. Друге, про що я хочу сказати, про небезпеку касетних зарядів. Наразі окупаційними військами Росії здійснюється обстріл наших територій касетними ракетами. Вони мають таку особливість, коли вони долітають до місця, вони розпадаються на багато, багато, багато детальок. І ці детальки можуть лежати будь-де, в будь-якому місці. Тому не можна нічого чіпати. Якщо ви побачили міну або будь-який незрозумілий металевий, пластмасовий предмет, не беріть його до рук. Оминайте, кличте на допомогу дорослих. Не можна в нього чимсь кидатися, заливати його чимсь, засипати його чимсь. Ви маєте обов'язково відійти на дуже-дуже велику відстань і повідомити дорослим. А дорослі вже мають у свою чергу викликати спеціальні служби. Тому, діти, бережіть себе, не чіпайте жодних знахідок на вулиці, навіть якщо це буде мобільний телефон. Повідомляйте іншим, якщо ви знайшли щось незрозуміле. Обов'язково говоріть про це дорослим. Бережіть себе.